З приходом весни країну охопила музична лихоманка. Тисячі денсерів зі всієї України з'їхались для Ки- до Києва. Е, справа в тому, що десятого березня відбулось те, про що мріє кожен істинний поціновувач транс-музики. Вперше на теренах нашої держави в стінах Ем Ве Це пройшло святкування ювілею найпопулярнішого денс-радіошоу в світі A State of Trance п'ятсот п'ятдесят Invasion. Транс – це стиль електронної танцювальної музики, що з'явився в дев'яності роки. Серед інших стилів транс виділяється широким швидким темпом, часто повторюваними музичними фразами, мелодіями та формами. Свою назву стиль отримав через те, що слухач потрапляє у стан, дійсно подібний до трансового. Це відбувається за рахунок повторень і плавних переходів басів і ритмічних мелодій. Насолодитись музикою на фестивалі зібралось близько дванадцяти тисяч учасників. Люди приїжджали сюди не лише з України, але й з-за кордону. На танцполі майоріли бразильські, білоруські, румунські, молдовські, угорські та словацькі прапори. Люди фактично долають тисячі кілометрів, аби насолодитись улюбленою музикою. Адже світове турне пройде тільки у шести містах світу, а саме в Лондоні, Москві, Лос-Анджелесі, Майамі, рідній країні Арміна Ван Бюрена, Голландії, в місті Ден Бош. За пультом фестиваль зібрав світових легенд трансової музики, серед яких Армін Ван Бюрен, Маркус Шульц, Космі Гейт, Омнія та інші. Діджеї десять годин радували слухачів сетами. Слід відзначити також спецефекти – вогники та лазерні промені. Хоч Ем Ве Це виставковий центр і не розраховував на такі сейшени, звук був хороший. Проте від запальних танців в залі було дещо спекотно. Охолонути всі гості фесту виходили в хол. За гардероб, е, довелося заплатити окремо, адже танцювати в курточці не зовсім зручно. Проте всі танцювали охоче і з фестивалю повезли гарний настрій, який ми спробували передати вам в сюжеті.